Про вбивство поліцейського на Вінниччині та диявольські маніпуляції влади. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати коментар стосовно дуже таких болючих подій. Власне, двоє військовослужбовців вночі розстріляли поліцейських, які їх зупинили. Події гучні, вже батька з сином, а це ці військовослужбовці, це були батько з сином, їх взяли під варту, їх зловили на Одещині, злочин сам був вчинений на Вінниччині, це обговорюють всі ЗМІ, конкретні заголовки. З цього приводу на телемарафоні вже говорив міністр внутрішніх справ пан Клименко, і міністр внутрішніх справ якраз звітував про те, що їх затримали, що, виявляється, вони перевозили в себе зброю, перевозили гранати в багажнику. І далі міністр внутрішніх справ України вжив фразу, що поліції прийдеться займатися багатьма ментальними проблемами колишніх військових, тобто ветеранів там і так далі. Я не пам'ятаю, як воно звучить дослівно, але там точно звучить про те, що поліція буде займатися ментальними проблемами. І отут я якраз хочу підійти до диявольських маніпуляцій. Не просто так я, власне, таке словосполучення виніс навіть в заголовок до даного відео. Ми не маємо поки що достатньо інформації стосовно цього інциденту. Виглядає так, що дійсно батько з сином військові перевозили зброю, поліція їх зупинила. Що відбувається далі, ми не знаємо. На жаль, 20-річний поліцейський загинув. І це дуже прикро, співчуття, очевидно, висловлюємо рідним. Але є чимало таких, знаєте, деталей, на які обов'язково потрібно звертати увагу. Наприклад, як відразу з'являються якісь фрагменти з бодікамер, які носять поліцейські. Чому з'являються фрагменти, а не весь запис, власне, всього інциденту? З допомогою фрагментів можна надзвичайно сильно зманіпулювати. Перші питання, які відразу виникають: а чи мають право поліція вимагати військових показувати багажник і так далі? Чи не зобов'язана поліція при цьому викликати ВСП, Військову службу правопорядку? Як вони повинні діяти згідно протоколу? Якщо пересування відбувається вночі і є система паролів, яку поліцейські зобов'язані знати, і досить часто не знають, військові, коли кажуть пароль, їм повинні відповісти. Якщо з другого боку їм не відповідають, не можуть сказати пароль, то насправді військові можуть мати обґрунтовану підозру, що їх пробує зупинити ДРГ в формі поліції і так далі.
Це, скоріш за все, не стосується даного випадку, але я просто пояснюю логіку. От є поняття духу закону, є поняття букви. Дух закону – це те, заради чого взагалі який-небудь закон створюється. Тобто заради регулювання, заради якоїсь справедливості в якомусь конкретному сегменті там суспільних відносин, чи відносин між людьми, чи відносин між різними суб'єктами суспільства. Є поняття буква закону. Це те, що, як чітко прописано в якихось конкретних нормативно-правових актах, різних, починаючи від Конституції, законів, закінчуючи постановами Кабінету міністрів, якимись внутрішніми інструкціями і так далі. І от є величезна проблема, і це насправді страшна проблема, яка полягає в тому, що поліція не виконує закони України, не виконує навіть внутрішні інструкції. Я читав аналіз деяких юристів, власне, цього інциденту на Вінниччині, виходячи навіть з тих маленьких фрагментів інформації, які нам оприлюднили. І, власне, дії поліцейських, окрім того, що треба було викликати підкріплення, викликати ВСП там і так далі, ну, знову ж таки, відкривають багажник без понятих. Скільки є випадків, коли щось можна просто підкинути комусь і звинуватити там в перевезенні наркотиків, чи тієї ж зброї, чи ще чогось. Як процедурно це все має відбуватися? І коли люди, які не стикалися з цими речами, не розуміють, наскільки важливим є дотримання законів, то я вам скажу, що одна з причин того, чому ми дійшли до теперішньої ситуації, якраз полягає в викривленні законів, в їх тотальному невиконанні. Всіма, починаючи з президентів, які грубо порушували Конституцію України. Особливо цинічно такими порушеннями Конституції займався і продовжує займатися Володимир Зеленський. Зокрема, мова йде і про розпродаж української землі і надр. І далі на рівень нижче. Коли якась внутрішня інструкція тим самим поліцейським, до прикладу, суперечить законам України і Конституції України, що вони повинні виконувати? Присягу на вірність кому вони складали? Таких питань є дуже багато. І коли я говорю про ці речі, я говорю не голослівно. От в мене є кілька випадків, де я з моїми друзями надавали правову допомогу військовим, які постраждали від поліцейського свавілля. Один з тих випадків, він насправді фантастичний, якщо так вдуматись. Ну як фантастичний, у нас в державі не можна про правові якісь аспекти говорити, що це фантастика. Але 28 червня, якраз на День Конституції 2022 року, тобто пройшов буквально місяць, як московська армія відступала з Київщини, поліція зупинила і побила військового Водія медичного авто, який знав пароль, сказав пароль поліцейському на блокпосту. Поліцейський сказав, та на, ну і там за руським кораблем, для чого мені ці ваші паролі там і так далі. І ще дуже-дуже багато всього було. ВСП викликали через годину з хвостиком на місце події. Прокурор в своїх матеріалах не вказував, що ці всі дії відбувалися в умовах воєнного стану, а воєнний стан – це в першу чергу особливий правовий режим. І під час цього особливого правового режиму певний пріоритет насправді мають військові, а поліцейські на блокпосту зобов'язані знати паролі, просто зобов'язані, і взаємодію поліції і військових повинні забезпечувати на рівні заступників голови військово-цивільної адміністрації чи військової адміністрації, там залежно від регіону, там і так далі. Тобто особливостей є дуже багато. І там відбувалося свавільне побиття поліцією військового, причому це не перший насправді був наїзд саме на військових з тієї частини, і на 28 червня, на День Конституції України. Тому я розумію, про що йде мова. І от, власне, якраз я в такий спосіб хотів підвести до диявольських маніпуляцій. Поки що ми деталей цих не знаємо. І дуже прикро, що загинув молодий поліцейський. Проте в журналістиці найважливіше післясмак. Я це завжди пояснюю всім. І от після цього інциденту, який стався, після розстрілу поліцейських, післясмак створюється такий, що доблесна поліція виконувала свої обов'язки, а неадекватні військові, можливо, дезертири, там, можливо, не дезертири, підкреслюю, ми ще поки що не знаємо деталей, можливо, з ментальними проблемами, бо вже міністр внутрішніх справ, взагалі це абсурд, тому що міністр повинен оперувати абсолютно конкретними фактами. Він каже, що поліція буде вирішувати проблеми, велику кількість ментальних проблем колишніх військовослужбовців, там, ветеранів війни, там і так далі. Нам вішають наперед ярлики і нас готують до того, що у випадку чогось, а щось в нас в державі буде відбуватися, тому що діяльність внутрішнього ворога страшна, ріки крові пролиті, Україна розпродається з молотка повним ходом, воно не може отак просто довго висіти в повітрі. І нас готують до того, що в тих всіх умовах поліція зможе себе поводити як завгодно. Фактично як завгодно. І для поліції не обов'язково буде виконувати процедури, дотримуватися закону, дотримуватися протоколів внутрішніх і не тільки, і так далі, і так далі. Це насправді дуже-дуже страшний момент. Надзвичайно страшний момент. Тому що є питання прав людини, яке є визначальним, є питання гідності, є питання свободи. Ти не зобов'язаний виконувати незаконних вимог будь-якого представника влади, включаючи президента.
Просто так ніхто тебе силою, до прикладу, витягати з автомобіля, не надавши тобі докази, що ти вчинив там адміністративне правопорушення чи ще щось, не має права. Включаючи поліцейського, ти не зобов'язаний виконувати незаконні вимоги. А якщо ми згадаємо випадок, як поліцейський застрілив, мені здається, в Дніпрі цей випадок був, застрілив чоловіка, який заступився за свою дружину, яку силою витягували з машини, то там порушені насправді всі протоколи, всі процедурні норми. Але знову ж таки поліцію зобразили жертвою. До чого я веду? До того, що з допомогою таких диявольських маніпуляцій створюється така суспільна думка, в рамках якої перше нас готують до тотальної покори поліції і до того, що навіть якщо будуть якісь незаконні дії, чи недотримання процедур, чи ще щось, все рівно це нормально. Друге, частина видань, і це дуже-дуже дратує, але я вже бачу цю хвилю надзвичайно потужно, займається такою собі десакралізацією військових. З моменту повномасштабного вторгнення, з моменту відбиття бліцкригу, довіра до Збройних сил України найвища. І з воїнів Збройних сил України, в першу чергу з українських добровольців, ну, зроблений такий певний як сакральний культ. Тобто люди з найвищою мотивацією стали на захист України, жертвують своїм життям, проливають свою кров, жертвують своїм здоров'ям там і так далі. І, відповідно, народ відчуває до них повагу. З допомогою таких певних диявольських маніпуляцій можна ситуацію довести до того, та там мільйони ментальних розладів, там ще щось. І оця десакралізація, яка в кінці кінців може завершитись тим, що навіть в столиці України, в Києві, всякі дегенерати-ждуни і голосуючі за гречку будуть казати «я тебя туди не відправляв». Чи як після 2014 року, як маршрутчики відмовлялися перевозити, відмовлялися, там хамили родинам загиблих, батькам там, чи дітям, чи ще щось, чи ще щось. Оцей момент, ці суспільні процеси, вони завжди інерційні. І я бачу, що зараз, з моменту цього вбивства, з тої риторики, яку взяв на себе міністр внутрішніх справ, з тої риторики і акцентів, як це почали розставляти в деяких українських медіа, я бачу, що цей процес вже запустили. Нам наперед пробують певним чином опустити українських воїнів. Це дуже-дуже велика проблема. Ми цього не маємо допустити, в першу чергу в своїй свідомості. Ми маємо дуже чітко розрізняти оце біле і чорне, і ми маємо дуже чітко розуміти, що змінити Україну, перемогти внутрішнього ворога можна тільки тоді, коли патріотичне українське суспільство буде об'єднане в першу чергу з українськими воїнами.
А щодо поліцейських, яких вже зараз наперед готують до можливих протистоянь із патріотами України, то тут хочеться сказати, що ви всі повинні пам'ятати, що ви давали присягу на вірність українському народу, а не якомусь прізвищу, яке сидить на золотому унітазі і змінило там свого попередника. Це насправді дуже важливо. Насправді в кожному сегменті, включаючи і наші судово-правоохоронні органи, є велика кількість нормальних, хороших людей. Проблема в тому, що нас дуже грамотно розділяють, сварять між собою і в багатьох випадках натравлюють один на одного. Водночас при цьому продовжуючи розграбовувати наше національне багатство. Ну, сучасна історія України – це, на превеликий жаль, підручник з реалізації «розділяй і володарюй». Напевно, в жодній країні світу таких болючих сценаріїв, таких болючих прикладів розділення не було. Це пов'язано з дуже багатьма речами, але, власне, це не є темою нашого сьогоднішнього відео. Вважаю, що ця інформація є дуже важлива, нам до тих процесів треба готуватися для того, щоб зберегти себе, щоб захистити українських воїнів від тих процесів, які від нагнітання суспільної думки негативної в їх бік, яке вже розпочалось. Це насправді дуже важливо, тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Mukhachow Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Це насправді надзвичайно важливо. Це займає у вас буквально кілька хвилин вашого часу, але вподобання, коментар, так, щоб там було не менш ніж 4 слова. І поширення, воно піднімає рейтинг відео і рейтинг каналу для Ютубу. А ми знаходимося в такій собі тіньовій блокаді. Різними способами вороги завжди стараються зменшити обсяг. Тому з допомогою ваших простих кроків правду почує більша кількість українців. Тому ваша інформаційна допомога є надзвичайно важливою. Читайте маніфест руху «Українська сила». Хто розділяє цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок і будемо разом згуртовано будувати Україну майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.